Сповнені сил та енергії на новий навчальний рік. Упродовж канікул місцеві школярі мали змогу оздоровитися в літніх таборах та муніципальних реабілітаційних центрах. Галузевому управлінні підсумовують, цього року вдалося залучити до масового відпочинку всіх івано-франківських учнів, в тому числі дітей пільгових категорій. На дитяче оздоровлення потрачено понад 600 тисяч гривень з міського бюджету.
Управлінню освіти і науки для оплати харчування дітей пільгових категорій в пришкільних таборах з денним перебуванням 210 тисяч 100 гривень. Управлінню освіти і науки для оздоровлення та відпочинку дітей, переможців обласних конкурсів, фестивалів, змагань, спартакіад усіх рівнів, <clears throat> відмінників навчань в Лімниці 99 тисяч гривень. Центральній міській клінічній лікарні для організації харчування та медичного забезпечення дітей, що перебуватимуть на оздоровленні в умовах стаціонару, 99 тисяч.
В Івано-Франківську впродовж червня діти мали змогу поринути в активний відпочинок одразу після навчання. В цей час на базі загальноосвітніх закладів функціонувало 14 пришкільних таборів. Їх відвідали близько 2,5 тисячі учнів. Аби оздоровити дітей під час літніх канікул, міська влада залучила фінансування галузевих управлінь. Частина учнів перебувала у відпочинкових таборах за рахунок приватних організацій та батьківського комітету.
Але якщо порівнювати з попередніми роками, то оздоровлення дітей в цьому році по всій Україні воно було на нижчому рівні і зв'язано в першу чергу з тим, що попередні роки виділялися великі кошти саме з фонду соціального страхування на придбання путівок для дітей. В цьому році жодної копійки з фонду соціального страхування на оздоровлення дітей не виділялося.
Окрім інтерактивних розваг та пізнавальних походів, влітку школярі також розвивали свої творчі здібності. Під час канікул в центрі дитячого та юнацького дозвілля функціонували гуртки народних ремесел та мовні класи. Освоїли нові навички понад 300 дітей. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.